Citroen Jumpy, ціна 10 500, 2.0 дизельок, 10 рік. Автівка у нас легкова, на стальних дисках. Ось так от виглядає салон автівки. Як каже мій знайомий, тесть автомобіль, так, всі тесті їздять, кожен тесть має мати схожий автомобіль. Або якийсь пиріжок, або якийсь кадік, або ось такий Citroen Jumpy, який вже не маленький, так би сказати. Тут він, я так розумію, на раз, два, три, шість, на 8 пасажирів. Ось так от виглядає ззаді багажник. Чистенький, охайний автомобіль. Загляну всередину ще сюди. Зручненький, хороші ці сидіння, мені подобаються. Що? Показую, що для кожного пасажира є свій окремий обдув. Непогано виглядає автомобіль. Йдемо далі.